Народ, всім привіт! Ну що, вирішив я спробувати половити на фідера. Перший раз в цьому році приїхав на Блакитні озера і хочу спробувати половити. Приїхав з ночівлею. Зараз у нас 7 годин вечора. Вже закинуті снасті і десь до 12-ї завтрашнього дня хочу половити. Помню, по минулих роках вночі карась, в принципі, непогано клював. Ну, а так з вечора в день клював підлящ. Як буде цього разу, не знаю. Перший раз приїхав, хочу спробувати половити. Інформації ніякої немає. Клює зараз чи не клює. Зараз початок літа. В принципі, ну, повинен вже прокльовувати, так що будемо пробувати. Закинув я три, точніше два фідери і пікер. На фідерах один класичний фідер, оснастка Патерностер. На одному убивця карася у мене стоїть. І на пікері у мене також убивця карася стоїть. Так що будемо пробувати, як воно буде, не знаю. Сподіваюсь, щось ми піймаємо сьогодні. Так, ну що, друзі, ось перша рибка. Дивіться, така ось плотва. Реально, ну, непогана плотва така. Ладонька за ладоньку гарна. І взяла на пуф. На чесночний пуфік, на убивцю карася. Просто на пікер закинув я вбивцю карася. І ось така плотвичка взяла на чесночний пуф. А на паріка не хоче клювати. Перша є. Відкрився, закидую садочок. І така, друзі, знаєте, ну, клювака реально була класна. Я не засняв, на пікер, так аж прям ду-ду-ду, ду-ду-ду, так, ну, нормально дубасила. І, в принципі, така непогана плотвичка. Ось, друзі, отакі ось пуфики я використовую. Це я вже так собі трохи відсипав на сьогодні. І ось, бачите, клюнула, є перша клювака. Так що продовжуємо.
Так, ну що, друзі, зараз вже 9 година і ось трохи так почало покльовувати. Була клювака оце плотви, що ви бачили на пікер. Ось тільки що була така класна клювака на фідерок, там, де також вбивця карася стоїть, ну така на червака була клювака, класно так натягнула, ну, на жаль, рибки не було. Холоста клювака. Фідер цей, що класичний, з оснасткою патерностер, взагалі мовчить, клювань немає. Тобто на опариша клювати не хоче. Була клювака на пуфік і клювака на черв'яка. Все, на опариша щось <laughs> взагалі реально клювати не хоче. Так що далі будемо ловити. Вже, друзі, почало так темніти. 9 година. І зараз буду, напевно, вже світлячки чіпляти на фідера. Я так трохи вдягнувся, щоб менше комари кусали, то що комарів реально багато. Він недавно, я так зрозумів, вилупився з мотиля і оце просто зараз оцього дрібного комара кишить. Ну, поки що якось з кльовом не так, трохи-трохи щось покльовує. Ну, сподіваюся на ніч десь з 12-ї, там перша година ночі. Ось в цей час, сподіваюсь, можливо, щось проклюне. Там карасик, можливо, підлящ, ну, побачимо. Поки що клюваки були і одна рибка у мене в зачоті. Поки що так. Друзі, є клювака на вбивцю карася. І що у нас тут плотва? Бачите, на опариша знову плотва така, класна плотва. Клюнула. Зараз ось цепляю світлячки якраз, не побачив. І така плотвичка клюнула. Друга вже. Ну щось, поки що плотва клює. Немає ні підляща, ні карася. Така плотвичка. Друзі, була тільки що клювака на фідерок. Таке щось ледь-ледь подибало і все. Затихло. О-о-о, знову, бачите? Оп. Щось є. Якась рибка є, ну таке щось невеличке. Знову, походу, плотва. Вже практично стемніло.
Да, друзі, плотва, бачите? Плотва розклювалась. Якось немає ні карася, ні підляща, а плотва отака ось гарно клює. Якраз таранушна така класна. І глотнула так нормально. У мене тут на фідерку 0,16 жилочка так класна. Так, зараз буду відчіпляти. Ось такий, друзі, у мене екстрактор. То, що я щуку відчіпляю і, в принципі, і плотвичку можна так відчіпляти. Оба, бачите, все готово. Обережно і така класна плотва. Так, отуди вона відправляється в садочок. Друзі, клювака. Таке як знову. А, блін, походу сход. Да, немає. А, ні, є, щось є. Щось є і там щось незрозуміле. Таке як знову плотва. Да. А, ні, густіра. Дивіться, друзі, це густерка. Довго не було клювак. І ось така на фідер. Кстати, до речі, на фідер клюнула. Оснастка класична патерностер. Повідець і така ось густерочка. А вбивця карася мовчить. На опаріка клюнула. Така ось. До речі, комарів стало якось менше. Зараз 11 година. І ото у них, походу, якийсь був жор з 10 до 11. Зараз, ну, є, в принципі, ну так, машкара якась там невелика кількість комарів. Ну, набагато, <laughs> реально набагато менше, чим було. То просто з'їдали, жесть була. А зараз так, терпимо. Набиваю корму і закидую знову.
Друзі, щось клюнуло. Щось таке, ну, наче невеличке. О, плотвічка, знову плотва. Щось сьогодні одна плотва клює. Ось така непогана плотва, реально така, ну, за ладоху, грам по 150. Карася нема, подліща нема, а плотва клює. Ну, будемо сподіватися, що далі щось проклюне. Більш-менш нормальне. Ну, поки що плотва. Отака ось. Ось, друзі, щось почало клювати на фідерок. Пошла якась активність рибки. Зараз 11 година вечора. І так щось реально почало прокльовувати. То там, то там. Ну, клює плотва. Клює плотва і одну густеру я піймав, все. Підляща нема, карася також немає. Ну, будемо чекати. Друзі, дістаю фідерок, той, що щось там клювало, іначе щось є. Фу, блін, машкара летить прямо в очі. Да, друзі, все-таки, фу, є плотва знову. Ви бачите, клює плотва. Не розумію, чому немає підляща і карася, а клює ось така класна матьора плотва. Реально, ну це суперова плотва. Такої плотви я на пслі навіть <laughs> не ловив, а тут ось вся один в один. Така ось класна. Фу, блін, машкари просто немеряно. Летить прям в рот. Так, друзі, зараз у нас перша година ночі і щось на мене напав нічний жор. <laughs> Брав я з дому з собою такий тормозок. Риба щось не хоче клювати, та ще й піднявся такий вітерець. Десь там видно вдалині грозу, блимає так. Ну, і зараз повечеряю. Так, макарошки, стегенце, хлібець, огірок. Ну, смачного.
Друзі, йожики бігають тут. Що ти, малий? Як діла? Друзі, клювання. Опа! Ну, щось таке невеличке. Давно не було вже клювак. А походу нема нічого. Да, щось клювало так, ну, слабенько. Оце клювака десь перша за хвилин 40. Вже перша година ночі. І ось перша клювака. Щось так дуже слабенько. Опаріка поїла трохи і бросила. Так, ну що, друзі, зараз вже друга година ночі. Клювань вже десь годину взагалі нема. І вирішив я не мучити не рибу, не себе. І хочу трохи так вздрімнути десь 2 годинки до 4 години ранку. І з 4 вже почну рибалити. Брав я сьогодні з собою і палатку брав, і матрасик брав. Ну, щось так <laughs> дуже впадло качати. Вирішив я в машині отак перекімарити пару годинок. Розклав просто сідушечку, перекімарю 2 годинки і зранку вже будемо сподіватися, що трохи щось проклюне, тому що, ну, вночі дуже слабо. Сподівався я на карася. По досвіду минулих років карась клював вночі. Ну, по минулим рокам це було десь ближче до кінця літа. Отак ось. А зараз вже, ну, зараз початок літа, і поки що щось не дуже рибка прокинулася. Ну, що є, то є. Так що, друзі, буду кімарити. Для вас пройде декілька секунд, а я 2 годинки перекімарю і вже зранку побачимось.
Що, друзі, всім доброго раночку, вже 4 години ранку, ось проснувся, вже поперекидав фідерки, точніше закинув, я на ніч винімав їх, щоб якась там риба не утягнула. Перезакинув, була вже клювака одна, піймав бичка. Ну, я не знімав, це таке не цікаво. Так що будемо чекати далі клювань. Можливо, щось зранку буде покраще, чим ввечері, чим вночі. Плотвичка клювала, ну, підляща чомусь немає. Можливо, зранку підлящ проснеться. Зараз ось вітер такий, дуже сильний вітер зранку. Незрозуміло чому, але ну, реально, от, в принципі, всю ніч був вітерець такий, зранку ось такий дуже сильний вітер. Можливо, це якось впливає на кльов. Ну, будемо дивитися далі. І клювання, і такі непогані клюваки на вбивцю карася. Таке, як знову плотва. Клювала гарно. В принципі, рибка є, ну, не дуже, я б сказав, що вона велика, хоча таке щось як підлящ, можливо, невеличкий. Ах, блін, відвалився. Чи густіра була, чи щось незрозуміло. Із-за трави, що під берегом, відвалився. О, друзі, тут клює на цю такі удари. Он... Ого, ого, ого. І що там? Щось незрозуміло. Такі клюваки були дебелі. Трохи розклювалося ось 5 годин ранку. І щось... О, підлящ.
Ось такий, друзі, підлящик. Невеличкий. Ну, таких брати не можна. Підлящ йде десь від 24 чи 20 сантиметрів, щось таке. Ну, це маленький. Такого зараз відпустимо, хай живе. На пуфік, клюнув на пуфік. Давай додому підростати. Пішов. Ось, друзі, була тільки що клювака на отакий ось чесночний пуф. Я, в принципі, на них і карася ловлю частенько. І, бачите, підлящ теж клює. Оце вже щось хороше. Клювака була жадна. Така вже рибка непогана. Ух, як пручається. Це вже підсакою треба брати. Ось такий вже підлящик, більш-менш грамів 200-300. На черв'яка клюнув. Ось такий. І ось, бачите, черв'як. У мене тут два опарика і один черв'як. І ось на черв'я взяв. Щось, друзі, тут, дивлюсь, вирівняло, прозівав я. Поки ту начепляв, тут прозівав. Не знаю, риба є чи нема. Щось є невеличке. Плотвичка. Ух, запутала мені тут, блін. Така гарна плотва.
Ось дивіться, яка класна плотва. Взяла на пуф. Да, на пуфік. Не, ну це реально плотва аж така матьора плотва. Це у мене, друзі, буде ранкова кава. Отак ось на примусі зараз швиденько заварю собі каву. Щось, друзі, насуває таке, якась туча. Походу, скоро прийдеться свалювати. Така ось стоїть якраз над Сумами зараз туча. І вона сюди йде. Ух, друзі, оце клювака була, блін, і, напевно, риба зійшла. Тільки що так було. Чи сидить? Ні, щось є, щось є. Зараз ось бурю насуває ця буря і клювака перед бурею. А ні, нема нічого. Блін, зійшла рибка. Ну таке щось хороше було, так було. Ось, друзі, таке почалося. Ураган, злива. Буду чекати в машині. Друзі, клюваки. Опа. Це я вже перезакинув. Злива пройшла вже. Десь годинку йшла, зараз 7 годин ранку. І ось поперезакидував фідерки. І є перша клювака. Ну, щось таке невеличке, але є. Плотва. Да, знову приємна плотва. Сьогодні кльов плотви. Така реальна плотвичка, бачите, яка розміром приємним.
Заглотила нормально так. Інструмент, потрібен інструмент. Хоча клювання були такі не дуже сильні. Я думав, там взагалі якась дрібна, а така приємна плотва. Не встиг я третю перезакинути, і ось вже клювака. Друзі, відразу клювака. Тільки перекинув. Такі удари, дуду, дуду. Не розумію, є щось чи нема. Довго стояла, не клювала. Оце треба частіше перекидувати. Ні, нема нічого. Ну такі удари аж воно запутала мені снасть. Нарешті, друзі, дочекався якоїсь клюваки. Хвилин 30 не клювало. Щось поклювало, ну щось таке дрібне. Йоршик, можливо. Ні, це у нас підлящ, малий підлящ. Такого, звісно, відпустимо зараз. Цей малий, по розміру він не проходить. Ну, клюнув, і то добре. Так, все, друже, давай, підростай. Так, ну що, друзі, будемо завершувати вже. Зараз глянемо, що там у нас за уловчик. Скільки вдалося піймати. Риби небагато, в принципі, ну, не пустий. Отак ось. Плотвички і підлящ один.
Так, ну що, все, друзі, буду збиратися. Така вийшла риболовля. Наостанок хотів сказати, що ось по кльову увечері десь з 10 до 12 так щось трохи поклювало, якісь клюваки були. Потім майже не було, затишшя було. І зранку десь з 5 до 6. Оце так, щось теж трохи поклювало і все. Остальні години, можливо, там якась одна клювака в 40 хвилин і все. Тобто, ну, риба не дуже активна і, можливо, просто дистанцію неправильно я вибрав. Можливо, треба далі там чи ближче кидати. Ну, якось так. Вийшло, що вийшло. В принципі, піймав там до десятка рибок, 7 плотвиць. Ну, плотва така хороша. За ладоньку така, в принципі, приємна плотва. Одного підляща забрав такого грамів за 200. Ну і два маленьких підляща випустив. Так що, в принципі, все. Все, друзі, кому сподобалось, підтримайте лайкосом, підпискою, коментарем і до нових рибалок, до побачення.